Виробництво безпілотників на дому. Прикарпатець Володимир Муссур з перших днів війни передає обладнання на фронт. А нещодавно запустив новий проєкт. Робить ударні Б П Л А літакового типу, які можуть оминати системи РЕБ. Більше у наступному сюжеті.
Це ми вже маємо вирізаний хвостик для нашого літачка.
Володимир конструює і виготовляє різні девайси для бійців на фронт. Серед його творінь – системи нічного бачення для авто, евакуаційні електротачанки та мінери, а віднедавна ще й ударні дрони літакового типу.
Почалося з того, що я купив цей дрон на аукціоні. Я виграв лот і купив його. Я ще не знав, що, що він, для чого він. Я не знав, чи він російський, чи він український. Взагалі нічого не знав. Коли я, він приїхав до мене, я його почав аналізувати, вивчати.
Згодом з'ясував, що це ворожий безпілотник «Молнія». Росіяни почали його виробляти півроку тому. Він значно небезпечніший за звичайні еф пі ві, бо може оминати системи РЕБ.
Такі би дуже були потрібні для наших українських збройних сил, тому що ними можна як виконувати бойові завдання по розвідці, так можна наносити удари по техніці ворога уже в глибокому тилу. Намного ліпше, ніж еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони, якщо для ближнього до, до десь п'ятнадцять кілометрів, то цей вже може залетіти на п'ятдесят кілометрів у глиб ворога.
Володимир вирішив зробити українську покращену версію цього безпілотника. Його розібрав до гвинтика, аби вивчити технічні нюанси. Далі закупив необхідні матеріали та обладнання і у вересні запустив у роботу.
Матеріал нам потрібен фанера, пінопласт і дві алюмінієві труби. Ну і електроніка на нього. Все. Все остальне таке детальки. Кутничок, плівка.
Нарізати всі деталі можна за дві години, каже Володимир. А ще потрібний день, аби їх зібрати. Допомагають йому друзі, механіки Роман та Андрій.
Це не їздити, це треба літати, треба знати, де, куди, як, що, по чому. Кажу, кому ти потягнеш? Потягну. Треба мені допомогти. Ну, треба, значить, стаємо, допомагаємо. Так я йому почав допомагати біля літачків.
Безпілотник Володимир назвав «Блискавка». Він може розвивати швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, дальність польоту до п'ятдесяти кілометрів і нести вибуховий чотирикілограмовий вантаж. Собівартість дрона до двадцяти тисяч гривень.
Ось ми маємо російського виробництва. Це ми маємо українського виробництва, покращений літак «Молнія». На російському «Зетка», на українському «Тризуб», який полетить назад на Московію, давати здачі.
Прикарпатські волонтери виготовили уже п'ять блискавок. Перед тим, як передати їх бійцям на передову, проводять випробування.
Три, два, один. Є, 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 є. Пішов! Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ну, реально я не очікував, що з двох літаків два полетить.
Такий дрон-літак може скласти кожен українець, переконує Володимир. Тому записав і виклав детальну відеоінструкцію в інтернет.